Добрий день, мої любі дітки, хлопчики і дівчатка, і шановні батьки. Сьогодні я пропоную вам трошки погратися. Погратися та пригадати цікаву науку, математику. Для початку нашої гри згадаємо всі нам знайомі цифри. Приємного перегляду!
Перші цифри ми відкрили: 5, 6, 7 і 8. Йдуть за ними слідом і нічим не гірші. А в кінці ще є у нас дев'ятка. Рахувати будем по порядку. Будем рахувати: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 і 9. Будем рахувати: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 і 9. Кожна цифра зовсім інша, тож дізнаємося більше. Нуль подібний до яєчка, одиничка стовпчик з дзьобом, двійка, півсердечка й хвостик, трійка, два животи товстих. Чотири трикутник з плюсом, ну а п'ять животик з дахом, шістка то кружечок з гаком, півтрикутника то сімка. Ну а вісім то два кружечки поряд, шість переверни і буде дев'ять. Будем рахувати: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 і 9. Будем рахувати: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 і 9.
А зараз переходимо до гри. Вона навчить вас рахувати клітинки, допоможе пригадати назви геометричних фігур та такі поняття, як ліворуч, праворуч, вверх, вниз. Розпочнемо?
Перша гра називається «Знайди шлях». Для цього нам потрібно ось таке ігрове поле. Зверху по горизонталі кожна клітинка позначена геометричною фігурою. Зліва по вертикалі у кожної клітинці є цифра. Кожна клітинка позначена цифрою від 1 до 5. Вдома ви можете зробити зі своїми дітками картку від 1 до 10 і тим самим ускладнити завдання.
Для цієї гри нам знадобиться цеглинка або будь-яка дрібна іграшка. Давайте ми з вами уявимо, що це маленький зайчик, який загубився, а ми з вами повинні допомогти відшукати дорогу додому. Починаємо гру, ставимо цеглинку на цифру 5. Це початок нашого руху. Зробіть 3 кроки вправо. 1, 2, 3. Зробіть 4 кроки вгору. 1, 2, 3, 4. Зробіть один крок вліво. 1. Зробіть 3 кроки вниз. 1, 2, 3. Підстрибніть на геометричну фігуру квадрат. Підстрибніть на цифру 3. Підстрибніть на трикутник. Зробіть крок вниз. Один крок вниз. Один. Зробіть один крок вліво. Та зробіть один крок вгору. Де ми зупинилися з вами? Ми зупинилися на будиночку і допомогли зайчику відшукати дорогу додому. На розвиток прямої та зворотньої лічби та на формування просторових відношень, таких як перед, за, між, ліворуч, праворуч, також на закріплення знань про геометричні фігури. Для цієї гри нам потрібно ігрове поле та картки із цифрами. Подивимося. Зліва у нас зображен будиночок, справа геометрична фігура. Отже, в будиночку живуть геометричні фігури. Давай спочатку порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Та в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. А зараз я тобі пропоную назвати геометричну фігуру та дати їй порядковий номер. Яка геометрична фігура перша? Трикутник. Позначимо її цифрою 1. Вона буде у нас перша за порядком. Яка геометрична фігура? Друга. Круг. Позначимо її цифрою 2. І вона у нас буде друга за порядком. Яка геометрична фігура третя? Позначимо її цифрою 3. Та вона у нас буде третя за порядком. Яка геометрична фігура 4? Овал. Четверта. Овал. Позначимо її цифрою 4, і вона у нас буде четвертою. Яка геометрична фігура п'ята? Позначимо її цифрою 5, та вона у нас буде п'ятою.
Яка геометрична фігура знаходиться між синім кругом та червоним овалом? Квадрат. Яка геометрична фігура стоїть перед квадратом? Круг. Яка геометрична фігура стоїть за овалом? Прямокутник. Яка геометрична фігура стоїть ліворуч круга? Яка геометрична фігура стоїть праворуч квадрату? Овал. Отака цікава гра на просторові відношення.
Ось такі ігри. Я сподіваюся, що такі цікаві ігри допоможуть вам з користю провести вільний час зі своєю дитиною. А я буду чекати на ваші фото, які будуть називатися «Граємо разом».